Доброго ранку, друзі. Ну, як настрій? <laughs> Настрій добрий. Вітаю, мої підписники. Вітаю, любі, хто дивиться це відео. Чому добрий настрій? Ну, по-перше, консьєржка дуже добра є в цьому гуртожитку. Така, коли тобі посміхаються, ти посміхаєшся у відповідь. До речі, не забудьте підписатись на канал, підтримуйте і діліться вашими враженнями. Чому знімаю це відео саме зранку? Ну, бо дуже рано, зараз іду на роботу, бо зараз 5 година ранку. Хто не знає, ми живемо в гуртожитку. І сьогодні, коли йшла по коридору, було темно, темно, бо світло вимикаємо, на ніч не завжди, але. І проходячи, звернула увагу, що щось лежить на підлозі. Ну, думала, що щось діти залишили. Але що привернуло мою увагу, це запах. Ну, і запах такий, знаєте, вибачаюсь, недобрий запах. Запах туалету, запах, вибачте, гімна. Посеред коридору. Ну, навряд чи це зробила людина. Можливо, кішка або собака. Насрано, <laughs> вибачайте, але насрано. І ніхто не прибрав за своєю твариною. Ну, тобто, знаєте, це вже такий за ці 1,5 місяці, так, в цьому гуртожитку, це вже третій такий незрозумілий для мене випадок. Бо спочатку діти обірвали гірлянду, потім покатались на нашому велосипеді, зробили дірки. І взагалі тепер неможливо їздити, треба купувати нові шини, нові. Ну і зараз ось так. Ну, як там кажуть, до грошей, так, якщо вступиш. Ну, я не хочу так. Краще якось так, без. Ну, але насправді, ось дивіться, не тільки я йду так рано до праці, і ще є на нашому поверхі дівчина, котра теж так рано ходить до праці, не раз вже це бачила. І Це було б неприємно. Ось дивіться, по-перше, на цьому можна було б підслизнутися. А по-друге, коли поспішаєш до праці, і автобуси тут ходять за розкладом, ну, знаєте, вступити ще в це, коли від тебе ще буде смердіти, це час, це незручність, ну і взагалі з точки зору якоїсь елементарної етики, любі мої. Поділіться в коментарях, як ви до цього ставитесь, чи вважаєте ви, що це нормальне виховання, відношення до оточуючих, з ким живеш. Бо це вже третє таке відео, так? Часами. Я не кажу, що всі такі, так? Всі українці такі безвідповідальні. Я знаю, тут в Польщі спілкуюсь, багато українців є нормальних родин. Ну, але коли живеш в гуртожитку, то є моменти, з якими приходиться миритись. І, ну, власне, це вибір кожного, так, і це мій вибір зараз жити в гуртожитку. Ну, але при всьому при цьому я поважаю всіх тих, хто мешкає разом зі мною. І якщо я щось роблю, так, в гуртожитку, там або прибираю, або хочу зробити щось красивіше, комфортніше для життя, так, ну, в першу чергу я роблю це для себе і очікую, що, ну, принаймні до цього будуть ставитись з повагою. Таке в мене виховання. Можливо, я не права. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Ну і, друзі, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Хорошого вам дня. Бережіть себе та своїх рідних.